За значно нижчою ціною ми можемо рятувати життя, якщо не поважатимемо цей патент.
Manufacturing cost, we can save lives if we don't respect that patent.
Тоді американський уряд сказав: ні, ось компанія, яка витратила гроші на дослідження і створила ці ліки.
And then the American government said, no, here's a company that invested research and created this drug.
Ви не можете просто запустити масове виробництво цих ліків, не заплативши за ліцензію.
You can't just start mass producing these drugs without paying a license fee. And so there was a dispute.
Тож виникла суперечка. Тож фармацевтичні компанії подали позов проти уряду ПАР, щоб перешкодити придбанню дешевої, непатентованої і, як їм здалося, піратської версії ліків проти СНІДу.
The U S, the pharmaceutical companies sued the South African government to try to prevent their buying cheap, generic, as they saw it, pirated version of an AIDS drug. Eventually, the pharmaceutical industry gave in and said, all right, you can do that.
Врешті-решт, фармацевтична промисловість поступилася і сказала: гаразд, ви можете так робити, але ці суперечки, якими мають бути правила власності інтелектуального права, патентів на ліки, певним чином є останнім рубежем природного стану, тому що серед країн без сформованого законодавства щодо патентних прав і права власності, хто перший, того і правда.
But this dispute about what the rules of property should be, of intellectual property, of drug patenting, in a way, is the last frontier of the state of nature, because among nations where there is no uniform law of patent rights and property rights, it's up for grabs.